Не турбуйтеся про те, чиїсь наміри щодо вас правдиві чи ні. Я, Бог твій, усе бачу. Найважливіше те, що ти залишаєшся вірним мені і тим, ким ти є насправді, завжди йдеш моїми шляхами. Повірте мені, плани, які я маю щодо вас, масштабніші й кращі, ніж ви можете собі уявити. З часом все розкриється в потрібному порядку. Наразі зосередьте свою енергію на тому, що дійсно важливо, вашій непохитній вірі. Якщо вас це зворушило і ви вірите моїм словам, поставте лайк цьому відео. Стійте твердо, і ви побачите виконання моєї обіцянки, мої кохані. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Я повністю довіряю тобі, мій Господи, бо ти знаєш кожну мою думку та почуття. Ти знаєш, коли я засмучений і коли мене охоплює смуток. Ти знаєш кожну сльозу, яку я пролив, кожну безсонну ніч, з якою я зіткнувся. Зараз я благаю про твою допомогу, тому що без тебе я почуваюся безпорадним. Іноді страх нападає на мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стою перед Тобою в цей важкий час. Ти мій притулок, моя фортеця, моя сила під час лиха. Тримай мене міцно за руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку і страждань добігають кінця. Цей тиждень представляє собою надзвичайну подорож, сповнену дивовижних моментів, з понеділка по неділю.
Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль – на глибоке зцілення, а ваша боротьба – на історії тріумфу та перемоги. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Розмова зі мною – найкраща користь. Лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. Ви не забудете цих слів. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Пам'ятайте, з якими б проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу подолати цю битву і вийти переможцем, бо Господь воює за мене. Я повністю довіряю Божій обітниці, що Він ніколи мене не покине і завжди буде йти переді мною.
Я віддаю цю складну ситуацію Твоїй святій присутності. Зараз я прошу все, що мені потрібно, цілком вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з непохитною вірою в Бога. О могутній Отче, моя сила походить від Тебе, навіть коли я поранений. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю в Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складна ситуація. Дай мені сміливість проголосити, хоч я й проходжу через долину смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішують мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, мій Відкупителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Висуши мої сльози. Я знаю, що Ти переживаєш важкі часи, і я чув, як Ти тихо плакав і говорив мені, що ти втомився і втрачаєш бажання продовжувати. Вибирайте шукати мене, довіряйте мені і залишайтеся твердими у своїх рішеннях. Йди за мною і слухайся мене. Це не так складно і не перевантажить вас. Я обіцяю, що покора мені принесе вам мир. Ваша віра породить терпіння і спокій. Якщо ти твердо тримаєшся моїх слів і живеш за моїми заповідями, ніхто не зможе присоромити, що твої вороги відступлять, коли побачать, як я їх захистив. Відганяйте страх і сміливо зустрічайте свої виклики. Якщо ці слова резонують з вами, знайте, що ви збираєтесь вирушити в подорож величезного достатку та нескінченної любові. Будьте готові до повені фінансового процвітання, сіючого здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, спеціально призначених для вас. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху.
Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Моя присутність оточує вас, а Святий Дух наповнює вас повністю. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Бути готовим. Поки в інших панує страх, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, скеровує та піднімає. Не дозволь, щоб напади ворога віддалили тебе від моїх планів щодо тебе, сину мій. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Мої плани щодо вас процвітання, а не зла. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник.
І я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Озирніться навколо себе, цінуйте всі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Міцного здоров'я та успіхів чекають. Тривоги, пов'язані зі стресом, розчаруванням і безсонними ночами, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. Коли ваше тіло одужує, справжнє кохання знайде вас, а ваша сім'я процвітатиме у фінансовому плані. Всі ваші тривоги і страхи зміняться радістю і спокоєм. Я, могутній Бог небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Повір мені, і ти станеш свідком дивовижних речей, які відбуваються у твоєму житті. Через свою справедливість Бог не дозволить несправедливим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть вісімсот вісімдесят вісім у коментарях, щоб отримати. Господь запевняє, що до кінця цього тижня ви будете благословенні великою любов'ю, процвітанням і здоров'ям, що принесе величезну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини.
Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і кар'єри до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у найтемніші моменти Він може втрутитися і послати чудо, яке відновить вашу надію. Радуйся, Маріє, повна благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби твоєї, Ісус. Пресвята Маріє, Мати Божа, молися за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.